Всіх вітаю на каналі. Зараз їду на міні-пасіку. Має брат приїхати. Хоче два відводка. Я купив ящики, ну типа пакети такі вже куплені спеціальні. Попробував там штучне роїння, мені сподобалось. Ну, в минулому році пробував, в цьому році ще з новою вощиною і дуже добре тянуть там по три, по чотири рамки за п'ять днів відтягнули і засіяли. Ну, ні в яких відводках, ні в яких пакетах так. Ну, типа як при діленні, ну тільки рій таке може. Але рій потрібно спіймати, бути в той час на пасіці. Це так якби штучно і працює. Зараз по ходу буду показувати все. Всіх вітаю, добрий день. Штучне роїння. Коротше, це сам для себе знімаю. З цього забрав весь розплід. Нашов матку, ставив матку на сушнині, додав нової вощини. Розплід забрав отой двохетажний. В цьому він новий, був отой червоний. Розплід переніс туди, він стояв на цьому жовтому. <clears throat> Матку шукав кучу раз, шукав, шукав, не знайшов, потім в кінці знайшов, хотів її спіймати. Вона десь зірвалася в траву, полетіла. Навряд чи вона там є. То взяв матку з того жовтого двохповерхового, забрав матку, в кліточці посадив сюди. Вона там побула десь годину, випустив. Розплід забрав весь. Там лишив маточник, там лишив маточник. Також з цього забрав розплід, були маточники. Розплід пересадив, той зелений. Тут лишив матку, наставив вощини. З матками цей, цей. І якщо не заб'ють, той. В цьому двохповерховому треба, мабуть, наступного разу забрати, бо там весь нижній ярус і чотири рамки зверху розплоду, їм забагато, мабуть. Забрати лишній розплід. Ну, зроблю вулика ще одного.
Там начебто друга з краю з маточником, і потім теж друга з краю. Першого травня, ну, робив так якби штучне роїння. Сьогодні п'яте травня. То, ну, все так вийшло, як я й очікував. Е, в тих, що позабирав матки, були маточники, то повидаляв зайві маточники, лишив по одному. Бажано ще раз контрольно, типу, передивитись, але може вже не потя-, не потягнуть маточники, ну, типу, Бог його знає. А ці, що на сушнину і на нові рамки, ну, матки, типу, це є, то всюди потягли вощину і почали сіяти. Ну, є однодневний розплід. Там навіть в тому без матки, то ставив рамку нову, тут теж потягли, від-, відтягнули. А в оцих, що з матками, то я, ну, там думав, що зроблю ще один відводок, лишній розплід заберу з верхнього поверху. То я його розставив, ну, де було місце, тим, що з матками, типу, підсилив. Ну, в мене найбільша проблема, то, крім того, що пасічник такий, типа, то друга проблема — це роїння. Так як я не часто відвідую пасіки свої, і в основному погано зимують, ну, бо воно відроїться майже на під ноль. А потім, поки вони там розвинуться, вже і зима, і на зиму слабкі сім'ї йдуть. А щоб, ну, це найкращий такий метод, що воно, типу, не в ущерб пасіці. Ці доволі крепкі, ну, льотна бджола повернулася до матки. Доволі крепкі вони сім'ї, ну, як рій, типу, якби вийшов, вощину тянуть. А ті, що з розплодом лишилися, то нові матки будуть там, надіюсь. І це, ну, так якби два рази треба. Раз зробити це роїння, а другий раз повидаляти маточники і подивитись, чи матка сіє. Ну, в цьому, що я казав, що згубив матку в траву, а взяв з іншого, то матку ту прийняли, і вона також сіє. Та й таке.
Це такі ящики, ну, куплені. Тут таким чином. Там поролончик, вентиляція. На чотири рамки, Бог його знає, які вони. То два таких ящика треба насипати. А біда в тому, що холодно стало. Зараз десять градусів, типу мені ж треба по-любому матку знайти. І матку там другий. Е, одну я згубив в траві, було чотири після зими. Три зробив штучний відводок і зараз треба дві брату віддати, то останеться на шість сімей одна матка. Там і рамки потроху роблю, але мені що подобається стіл такий розкладний. Він типу як книжка, зошит складається. І довгий такий, на ньому добре майструвати. В спадщину від сина попав. Коротше, все спішу. Їду на бджоли далі. Вийшло так собі. Е, в цьому, що димар стоїть, то не було місця підставити розплід е, минулого разу з цього другого корпусу. То тут взяв, тут було п'ять рамок відкритого розплоду. Ну вже, типа та матка. То взяв чотири рамки тих нових, що відтягнули, засіяли. Але печатано не було. Матку бачив. Зараз плюс вісім. Так виходить, що ну, він вроді мав на наступні вихідні приїхати. А в нього тільки на вихідні виходить. А в мене я взагалі по змінам, то ну, сьогодні дев'яте травня, типу як п'ятниця, то невідомо, коли там наступні вихідні будуть в мене. Коротше, посадив, то тут є хоч е, дві рамки печатаного розплоду, ну, що з того брав. І дві відкрито, матку бачив там і там, але все дуже швидко. Хотів показати, як відтягнули, як що, ну, типа, типа холодно. І це вони мають в машині переночувати, а вранці він їх повезе. Такі справи. Ну, загалом це метод хороший, ну так якби. Але якби вже він через тиждень, то вже би був би печатаний, може, розплід. Так вийшло. Він мав через тиждень, кажу. Така обстановочка в машині, їх накрию в машині. Ну, у нас взагалі вночі плюс один, плюс два. Ну, трохи накрию чимось. З одної сторони добре перевозити, не запріють. А з другої сторони трохи прохладно.
Та й таке. Всім гарного дня. Ну і пробуйте цей штучне роїння. До речі, там в одному було, в тому крайньому, е, ну, жовтому, то було, що тільки мищини. В одному були мищини і з молочком, і з яєчком, а в другому, а в третьому вже були маточники запечатані. Ну і всіх одинаково спрацювало. Там не буду дивитися на ті матки, вийшли, не вийшли, бо кажу, холодно, я лишав по одному маточнику. Всім гарного дня. До побачення.